Так, зараз я буду вкладати волосся, і мене часто запитують, як я вкладаю і чим саме. Ну, взагалі, як я вкладаю своє волосся, якими плойками. Зараз вам це все розкажу і покажу. Волосся я помила, я даю йому висохнути самостійно. Хіба якщо немає часу, то я підсушую феном коріння, ну так стараюсь майже не користуватися феном, щоб не травмувати структуру волосся. Так, що я буду зараз робити? У мене є така, такий утюжок, плойка для прикореневого об'єму. Тут ідуть такі зубчики. Це фірма Infinity. Я не пам'ятаю, я вроді би замовляла по інтернету. Це було дуже давно, так що нічого вам не скажу. Ставлю на температуру сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Тут максимум двісті градусів і від вісімдесяти. Чим тоньше волосся, тим менший градус треба ставити. Але так як в мене буде при, при, при коренях ми робимо тільки об'єм, так що можна поставити і повище. Ось, що я роблю? Робимо проділ. В кого як? У мене він посередині. Ось, і як я роблю прикореневий об'єм? Відкидую, я буду трошки дивитися в зеркало, бо воно в мене тут. Одну прядочку верхню саму, я її не, не буду проходити. Я її відкидаю в бік і беру наступну прядочку. При, при самому лиці я це не роблю, бо мені подобається, коли при лиці воно трошечки не, не зразу об'єм від лиця, а пропускаю тут чуть-чуть і ось так беру. Ось так і так, раз, два, три, раз, два, три, до п'яти можна тримати. Ну і ось так, пару штучок до сюди, досить. І таким способом робимо до вуха. Отак, по прядочкам. Так, ну ось я вже дійшла до вуха і роблю останню прядочку. Саме краще робити до вуха, тоді об'єм буде надовше його якось буде хватати, і він гарно буде виглядати. Ось так. Ну, роблю його приблизно ось так. Так, так. І вертаю волосся назад до свого проділу.
Ну і тут зразу замітно, да, як тут уже піднялася та частина, а тут ще, ну, ще не є, нема того об'єму, як ось тут. Це саме робимо з цієї сторони і ззаді, на потилиці. Але потилицю ми робимо, ну, до сюди. Ну, так от десь. Так, теж беру прядочку, відкладаю її. Трошечки менше так. Пів сантиметра, не більше, я думаю. Ось. І тепер тут так само роблю цей об'ємчик. Довго тримати не потрібно, бо це, от саме цей утюжок, він дуже класно, він нагрівається. І раз, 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 дуже швиденько робить. Отак, прядочка за прядочкою. До вушка. А мене ще питалися догляд за волоссям. Я сьогодні помила шампунем від Estelle і дала ось такий спрейчик від L'Oreal, серія Експерт. Це професійна серія, я замовляла його на мейкапі, вроді би, або на Parfums точка ua, на якомусь з тих сайтів, не, не пам'ятаю точно. Дуже швидко воно прийшло мені. Я його зараз випробовую. Ну, мені подобається, волосся блистить. Мене оста... під останнім відео питалися, чим я користуюся. Оце спреєм десять в одному. Колор. Там написано, що це для фарбованого волосся, але можна як і не для фарбованого. Воно просто його живить. Так, і йдемо далі, так само до вушка. Так, ну ось, я зробила вже на дві сторони об'єм. Ну, вже навіть замітно, що вже є об'єм. І ще роблю його зараз ось тут. Ми так само беремо першу прядочку наперед. Я собі за вухо закладаю. Таким чином воно тримається мені. Так. І тут так само.
Тут так само до сюди я буду робити. Так, об'єм я вже зробила повністю і зараз буду його крутити. До речі, можна на такий об'ємчик, якщо ви хочете пряме, просто берете утюжок, випрямлячку і випрямляєте собі волосся гарно. І воно буде виглядати гарно, тому що є об'єм. А я хочу, напевно, накрутити. У мене часу небагато. І буду зараз крутити на таку плойку Ровента. Вона чим прикольна, вона їде вправо-вліво. Ось. Можна слоями, от коли робити укладку, можна отак от відділяти волосся, тут зав'язувати і крутити по прядочкам. І так, слоями йти. У мене немає часу зараз, бо це займає трошечки більше часу. Я сьогодні просто йду по кругу. Беру ось так прядочки. І йду по кругу. Отут це останнє відео, там, де я вам показувала покупки косметики. У мене там проділ був на цю сторону. Я таким самим способом крутила його. То виходить така хвилічка. Ось. Кінець я не рухаю, вони так страждають більше за все. Це таки буде як е, пляжні локони. Я ось тільки лишаю і просто кручу. Ось так. Плойка нагрілась. Ось. Прядочка. І так по кругу просто беру отак от волосся по довжині. Якщо у вас грубше, то просто тоншими прядками беріть. Але повністю по довжині. То воно так чуть-чуть нижче. Ця плойка чим прикольна, що вона ось так накручує. До самого верху не тяну. Так, буде добре. Ось.
Так, тут буде забагато, напевно. Ще розділяємо. І йдемо ось так по кругу. Так, я вже накрутила все волосся і доходжу до останньої прядочки і покажу вам, як крутити. Треба крутити від, від лиця, не на себе, а від лиця обов'язково. Ось так і від лиця. Трошечки нижче опущу. О. Ось так. Щоб воно потім гарно лягало. Одна в цю сторону, одна в цю сторону. Ось так. Що я роблю далі? Воно трошечки підстигне. Так, ну, звичайно, я дивлюся в зеркало, чи я щось не пропустила, бо таке теж може бути. Так, нічого не пропустила, повністю накручені всі прядки. І беру і розчесую пальцями ось так. Ось так розчесую. І ось так воно виходить така прикольна хвилька. До об'єму припіднімаємо. Ось так. Все, і укладка готова. Так що, дівчата, не лінуйтеся, це дуже скоро робиться і виглядає прикольно. Так, ну, звичайно, більшість залежить від плойки самої. Якщо у вас, якщо ви збираєтесь купувати плойку, то не скупіться, купіть хорошу. Від того залежить ваша накрутка. І бачите, у мене такий сам, сам об'єм не затонкий і не загрубий, такий якраз дуже класний для таких локонів. Так що ось, робиться воно дуже просто, легко, так що не лінуйтеся і будьте завжди красивими. І що мені дуже подобається в такому способі накрутки, що нема таких льоків, знаєте, як такі от накрутка, така якби святкова, а вона така легка хвилька, на кожен день дуже гарно виглядає. Ось. Все. На цьому буду відео своє закінчувати. Ставте пальці вверх, коментуйте, мені дуже приємно і до зустрічі у нових відео. Па-па!